Вигрузила тирсу і дивіться, що роблю. Дивіться, зараз покажу так. Тут сулгуні і, як це називається? Господі, бринза. Оце то буде вещь. Коротше, роблю хачапурі по-аджарськи. Зараз вже буду ставити духовку. Ложу дуже багато начинки, дивіться. Щоб було не тільки щоб побачити, але щоб і смачно поїсти. Дивіться, розложую, це все в муці. Розложую, бачите, на саме кінечки. І тако закручую. Ну, отако. Це, щоб в цьому закрученому теж був сирочок, щоб не була шкірочка з тіста. Знаєте, ось тільки ложу. Ну, побачимо, що вийде. Ну що, зараз буду ставити в духовку. Такі два трошки меншеньких, а один такий здоровий посередині. Ставлю в духовку, але це ще не кінець з ними. Поставлю пекти, далі покажу. Як вам, як іспанці кажуть, пінта, вигляд. Хай печеться ще трошки. Далі от така процедура. Нехай печеться далі, ще не все. Ну що, і от таке у мене вийшло. Не знаю, як на смак. Оце масличко буде розставати, кусочок відломувати і сюди вмочати. Гляньте, ну яка красота. Отаке. Дівочки, получився пух. Дивіться, тут трошки придушила, гляньте. Гляньте. Оце то получилось хачапурі по-аджарськи. Зараз буду так от відривати і сюди вмочати. Бачите, скільки тут масличка. Трошки на ніч воно недобре. <laughs> Таку порцію з'їсти. Гляньте. У мене духовка, кажу, оце сирок так, е, сир, бачите, поприпікався. Е, мене дуже добре пече духовка. Я засікла година і тринадцять секунд. Ой, е, хвилина і тринадцять секунд. Ви уявляєте? Якась як ракета духовка, і пироги так. Колись моя подружка казала: Надя, ну в тебе й духовка. А ну підглянемо на низ. Ой. І низ гарненький, дивіться. Бачите, дуже м'яке, дуже воздушне.